Фронтовий борщ і каша від атовців. У Черкасах військові вирішили почастувати містян їжею, якою харчуються самі. І таким чином віддячити небайдужим черкасцям, які забезпечують їх продуктами на передовій. Готували бійці у парку «Ювілейний», їм допомагали їхні родини та волонтери. Скуштувати приготоване на вогні міг кожен охочий абсолютно безкоштовно. Чай, сухий борщ і каша – такий звичний раціон солдата, розповів боєць АТО Сергій Лугеря. Каже, бувають у них на фронті і домашні вареники.
Что Бог послал, это правильно. Ну, что привозили, вот супы, борщи передавали, там все, то, что волонтеры, люди передавали, закатки. То есть сами готовили, такого как понятия, как централизованная кухня там нету. Готовят тоже, ну, всё, костры и так далее, знаете, все. Вот, все в принципе так же, только все чуть-чуть меньше, не такими котлами, также оно готовится, парится, варится и все.
Будучи на лікуванні у Черкасах, бійці 128-ї гірничо-піхотної бригади вирішили приготувати солдатський пайок для містян і так подякувати черкасцям за їхню підтримку. А готувати його допомагали також волонтери.
Сейчас варим кашку. Каша пшеничная с тушенкой.
Хлопці хочуть подякувати і волонтерам, і черкащанам за те, що люди працювали, за те, що люди, як то кажуть, грузили, відправляли, лізли там і під пулі, жертвували своїми автомобілями. Це все відбувалося на моїх очах, тому що я сама неодноразово була на сході.
Володимир Погорілий пішов воювати наприкінці серпня минулого року. Тоді ж, аби підтримати армію, його родина налагодила вдома виробництво харчів для солдат.
И хотелось бы, чтобы простые жители все, даже у кого родственники там не воюют, поняли, что все-таки эта война, это не АТО, эта война идет на территории Украины. И только все вместе мы можем победить врага.
Менше ніж за годину до армійської їдальні вишукувалась черга. Страви на вибір: борщ зі сметаною, пшенична каша, винігрет, вареники з капустою і чай.
Чудова їжа на смак. Звичайно, я розумію, що вона для наших бійців як домашня. Великий плюс, що люди можуть відчути трохи, можливо, як нашим бойцям там на фронті.
Дуже смачно, приготовлено по-домашньому, справді по-домашньому.
Стравами пригощали безкоштовно. Охочі ж допомогти робили благодійні внески на потреби армії. На знак вдячності діти разом із волонтерами благодійного фонду «Час надії» виготовляли листівки з побажаннями для військових.
Щоб вже війна не була, щоб все було добре.
Зібрані кошти під час акції витратять на закупівлю овочів для виготовлення сухпайків. Їх разом із дитячими поробками волонтери доправлять українським бійцям в зону АТО. Юлія Порпленко, Станіслав Шемет, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.